Чи є справжні таланти в Прилуках? Над цим питанням всерйоз замислився шоумен і музикант Сергій Чунь і започаткував у рідному місті талант-шоу «5 хвилин слави».
В нашому місті є дуже багато талановитої молоді, талановитих людей взагалі, дітей старшого віку, людей, яких ну, не дуже, скажімо так, ми можемо побачити на сцені чи там в яких-то заходах, але у яких є якісь таланти, які можуть його проявити на люди і які можуть показати, що вони мають це, і що в нас в Прилуках дійсно є такі люди.
Ідея проекту до його автора прийшла спонтанно. Говорить, прилучани надихнули.
Організовуємо багато проєктів по місту, там паті молодіжні різні, і набираємо людей. І буває, ображаються люди, що не беремо там молодь. Ну, ми їх просто не то, що не беремо, то, що ми їх не можемо взяти, там, чи ми такі от нехороші люди. Да? Ми не беремо того, що ми їх не бачили, ми їх не знаємо, і хто вони такі є. Оце і мета цього проєкту – виявити саме цих людей.
Отож, якщо ви вмієте співати, танцювати, грати на музичних інструментах, виконувати складні циркові трюки, веселити народ, говорити на одній мові з тваринами або птахами, та й взагалі просто можете заворожити публіку своїм виступом, тоді це шоу саме для вас.
Що угодно, любий жанр, любий будь-який вік, будь-який жанр.
Погодьтеся, у кожної людини є щось, що вона вміє робити краще за всіх інших. І якщо цей талант можна гідно представити на сцені, то команда шоу «5 хвилин слави» запрошує всіх володарів Божого дару на кастинг. Це ідеальний шанс здійснити давню мрію, а також поборотись за головний приз, говорить автор проекту.
До нас приєднався меценат Анатолій Константинович Мирошниченко, який дає головний приз цього всього дійства. Я думаю, буде цікаво, буде весело і всіх запрошуємо.
У складі журі відомі творчі прилучани, співачка Світлана Королько, голова громадської організації «Артема» Артем Аніщенко та засновник Прилуцької ліги КВН Віталій Шкурат. Члени журі поділилися, що у захваті від проекту. Щоправда, дещо хвилюються з приводу того, як справедливо і чесно оцінити всі виступи земляків.
Прийде дуже багато людей, які, я впевнена, талановиті, і зробити правильну оцінку – це відповідальний крок.
Во многих сферах прилучане по всей стране сейчас рулят. И очень бы хотелось находить все новых и новых талантов в нашем городе, а мы знаем, что их на самом деле очень много.
Проект дуже цікавий особисто для мене по кількох причинах, по кількох мотиваціях.
Перше, такі сучасні альтернативні напрямки молодіжного руху, вони теж можуть бути представлені.
Щоб взяти участь у шоу, потрібно заповнити анкету в міському будинку культури і 21 червня там же взяти участь у відбірковому турі. Реєстрація учасників проходитиме з 9 по 20 червня включно. Вимоги до учасників – підготувати виступ в будь-якому жанрі, без ненормативної лексики і в рамках моральних норм, тривалістю до 5 хвилин, та показати його на сцені. Для співаків обов'язкова умова співати тільки наживо. Під мінусовку, живий інструмент чи акапельно. Один учасник має можливість виходити на сцену тільки один раз. Отож, не втратьте шансу прославити себе унікальним талантом. І пам'ятайте, у шоу «5 хвилин слави» немає вікових обмежень.